Шановні друзі, 30 вересня відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Це спільне свято усіх, хто читає книгу, шанує книгу і не зраджує книзі. Адже сучасна бібліотека – це провідник у безмежному книжковому світі, реальному і віртуальному. Запрошуємо всіх вас на відеоекскурсію до однієї з найкращих бібліотек України – наукової бібліотеки імені Гордія Палія Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова.
Розпочнемо із секретів нашої кухні – відділу комплектування літератури. Працівники саме цього відділу чітко знають, яка потрібна література, хто її друкує, де її знайти і як її придбати. Ми співпрацюємо з викладачами, студентами, і з книготорговими фірмами і видавництвами. І не тільки з українськими, а й зарубіжними. За 100 років існування нашої бібліотеки сформовано унікальний фонд понад 500 000 примірників видань.
Уявіть собі, що кожне із видань нашої бібліотеки проходить через руки працівників нашого відділу, відділу наукової обробки літератури. Саме тут ми проставляємо шифр книги, штрих-код і також предметні рубрики. Саме тут ми також прописуємо, у який відділ може відноситись ця книга і на якій полиці має стояти. Всю інформацію про фонд і про книги знаходиться в електронному каталозі і також на сайті нашої бібліотеки.
Все, книга готова до зустрічі з читачами. А чи бачили ви такий масив книг, який чекає студентів-медиків? Давайте завітаємо до абонементу навчальної літератури і познайомимось з цим відділом. І пройдемося лабіринтами книг, підручників, які чекає зустрічі з читачем. Працівники відділу серед цього великого масива книг, який налічує 200 тисяч, легко знаходить потрібний підручник для читача.
Перше знайомство читача з бібліотекою проходить тут, на навчальному абонементі, де студенти отримують читацькі квитки і комплект книг. Комплекти великі для студентів, але не хвилюйтеся, завдяки автоматизованій книговидачі це все проходить дуже швидко, і студент стає свідком, що він отримує і що є у нього на його електронному формулярі. Для цього стоять для студентів монітори.
Для навчання іноземних студентів комфортною локацією є відділ іноземної літератури. Ми пропонуємо 50-тисячний фонд навчальних і наукових видань, з якими можна попрацювати як у читальній залі бібліотеки, так і взяти з собою додому. Тут є вітчизняні перекладені підручники, написані науковцями нашого університету та України загалом. Є великий вибір зарубіжних оригінальних видань, таких всесвітньо відомих видавництв, як Elsevier, Springer, Mosby, Lippincott, McGraw-Hill, Churchill Livingstone та багато інших. Студенти-іноземці не обмежуються лише навчанням. Вони з задоволенням беруть участь у різних заходах, які організовує бібліотека, де діляться своєю творчістю. Найбільш улюбленими такими святами для них є День рідної мови, День студента та щорічне відзначення найкращих читачів бібліотеки.
Наш читальний зал на 150 робочих місць, просторий і світлий, завжди гостинно чекає своїх відвідувачів. Тут панує атмосфера зосередженості та затишку. Тут можна працювати індивідуально та групою, на бібліотечному комп'ютері або з власного ноутбука. Доступ до інтернету вільний. Бібліотекарі радо допоможуть підібрати необхідну літературу. У фонді читального залу ми зберігаємо нові надходження за останні 5 років і постійно його оновлюємо. Той, хто спробував працювати в читальному залі, стає його постійним відвідувачем.
Я приходжу сюди через паперові варіанти книг, які дуже часто в інтернеті або складно знайти, або навіть іноді неможливо, а також через приємну та тиху атмосферу, якої часто вдома немає.
У нашому читальному залі дуже хороші, приємні та комфортні працівники, які завжди допоможуть, підтримують і дадуть правильну пораду.
У нашому читальному залу дуже комфортна атмосфера для навчання. Ми дуже задоволені, всі студенти тут навчаються, і ми також вдячні працівникам, які допомагають нам в цьому. І ми вдячні за можливість навчатися і розвивати наші здібності.
Library is very helpful and it's very comfortable, and we can study here very comfortably, and I can come with my friends, I can take the modern books, I can study here properly.
Розширити горизонт професійних знань допомагає абонемент наукової літератури. Тут кожна книжка стає ключем до нових відкриттів. Відділ зберігає тисячі наукових монографій і навчальних видань, посібників, методичної літератури та понад 150 назв медичних журналів. Те, що ви зараз бачите, лише невелика частина. Доступ до фонду відкритий. Сюди приходять студенти, щоб самостійно підібрати літературу за темою і відчути себе справжніми дослідниками. Викладачі та науковці працюють тут із найновішими виданнями, публікаціями та дослідницькими роботами.
А це особливе місце, де не ступала нога читача – наше книгосховище. Тишу тут порушують лише звуки пересувних стелажів. Книгосховище обладнане сучасними стелажами, потужною вентиляційною системою, належним освітленням. Тут створені оптимальні умови для зберігання книг і періодичних видань. Особливий інтерес для дослідників становить наш фонд журналів, в якому є видання з кінця XIX століття. Ці рідкісні документи відкривають перед дослідниками унікальні можливості для вивчення наукових досягнень тих часів. Щоб література із сховища поступала до читача, ми маємо спеціальний підйомник.
Якщо потребуєте естетичного задоволення, гострих відчуттів або ж яскравих вражень, або просто відпочити, тоді звертайтеся до відділу просвітницької роботи. Зануритися у світ художнього слова вам допоможе абонемент художньої літератури. Вам порекомендують детектив, фентезі, історичну літературу чи сучасну. А твори українською мовою взагалі у нас займають одне із основних місць на поличках бібліотеки. І було б дивно, якби в бібліотеці медичного університету не було літератури на медичну тематику і про лікарів. Улюбленим місцем для відпочинку та самостійної роботи наших студентів є коворкінг-центр, де відбувається справжнє поєднання студентських ініціатив та думок.
Буде.
Андріївський у нас 21.
Ну скажіть їм, що я вас не гнала в шию. Ну скажіть.
Рідну таку.
Я думаю, достатньо для того, щоб підготуватися.
Так. Осередком творчої молоді нашої бібліотеки, нашого університету, місцем, де відкриваються таланти, де розкриваються найпотаємніші думки, є творча студія «Вежа». Сюди за гарнятком теплого, смачного духмяного чаю і за смаколиками приходять студенти різних факультетів, різних курсів, з різними поглядами і з різними напрямками своєї творчості. І саме тут вони знаходять тепло, затишок і розуміння.
Вежа для мене – це місце, в яке можна прийти після пар і забути про те, що таке медицина, не дивлячись на те, що тут сидять медики. Вежа – це місце для мене, де можна знайти людину, з якою ти будеш на одній хвилі, де можна подуркувати і висловити свої враження про світ, про життя.
Вежа для мене – це місце, де можна просто бути собою і показати свої здібності, свої навички, от наскільки ти розвинувся як особистість, і тебе тут ніхто за це не засудить. Тут всіх сприймають такими, які вони є.
Вежа – це така пристань, на яку можна прибути. І ти в якому би настрої не прийшов, завжди підеш в чудовому, тому що тут завжди весело, тут завжди цікаво. Вежа – це друзі, це домашнє тепло, це теплі розмови, це сміх, це завжди щось цікаве, це обов'язково чай з печивом, це дуже-дуже багато приємних спогадів, і це завжди чудові люди.
Інформація – ключ до освіти та нових наукових відкриттів. В інформаційно-бібліографічному відділі ми допомагаємо опановувати багатство бібліотечних ресурсів та пошук в електронному каталозі. Тут наші читачі отримують доступ до міжнародних баз даних Research for Life, Clinical Key, Complete Anatomy, Physiopedia Plus, Scopus, Web of Science та інші. Працівники відділу консультують з усіх питань щодо роботи з електронними базами даних. Допомагаємо розмістити праці науковців ВНМУ в інституційному репозиторії «Архів відкритої науки». Збираємо та систематизуємо праці науковців ВНМУ, створюємо бібліографічні видання серії «Вчені нашого університету».
А для охочих самостійно попрацювати з віддаленими електронними ресурсами чекає зал електронної інформації. Тут обладнано 30 автоматизованих місць з веб-камерами та навушниками з мікрофонами.
Якщо вас цікавить історія нашого університету та медицини Вінниччини, завітайте до сектору краєзнавчих видань. Тут проводяться пошуки інформації, опрацювання і дослідження документів та публікації, підготовка публікацій. В результаті створено ряд видань, якими бібліотека по праву пишається. Вінниця – місто послідовників Пирогова, переможець проєкту міського конкурсу «Бюджет громадських ініціатив». Книга про учасників Другої світової війни, студентів, випускників, співробітників та науковців Вінницького медичного університету. На жаль, війни не закінчуються, і сьогодні ми продовжуємо писати трагічні сторінки книги про учасників російсько-української війни. Дослідження творчості лікаря і поета Степана Руданського вилилось у створення книг та документального фільму про нього, до якого причетна і наша бібліотека. Бібліографічні показчики серії «Історія ВНМУ імені Пирогова», низка щорічних календарів «Вінниччина медична» та ВНМУ імені Пирогова, ювілеї, події, дати. Наші краєзнавці підготовили низку публікацій, з якими можна познайомитися в енциклопедії сучасної України, у Вікіпедії, на сторінках місцевих та всеукраїнських газет, у наукових часописах. Отож, якщо вам хочеться зазирнути в минуле, просимо також долучитися до нашої сторінки в Фейсбуці «Вінниччина медична».
Справжня скарбниця нашої бібліотеки, що зберігає найцінніші фонди в прямому і переносному значенні, це сектор рідкісних видань. Тут ви можете доторкнутися до видань 18, 19, початку 20 сторіччя. Це класичні підручники, посібники, монографії і атласи, енциклопедії і довідники та література іноземними мовами. Унікальними є наші видання, це трактат латиною про медицину Корнелія Цельса 1748 року видання швейцарське. Це фармакопея Русіка 1778 року видання і статути аптекарський та акушерських для повивальних бабок 1798 року.
Вагомими є видання, прижиттєві видання класиків медицини, таких як Микола Іванович Пирогов, Данило Кирилович Заболотний, Іван Петрович Павлов, Володимир Михайлович Бехтерєв та багатьох інших. Бібліотека пишається складеними колекціями видатних медиків та наукових установ України і Поділля, яких на сьогодні наразі налічується більше 50. Вкладом вагомим в збереження історії університету, нашого університету є сформовані нами вже колекції сучасних нам вчених, таких як академік Сірков, професори Палій та Братусь, ректори нашого університету Білик і Мороз. Справжнє здивування вас викличуть дисертації на ступінь доктора медицини 19 століття. Вони кардинально відрізняються від сучасних і візуально, і вражають, і дивують темами наукових досліджень тих часів. Кожна наша книга цікава по-своєму. Різноманітні написи, печатки, екслібріси, штампи, дарчі написи і присвяти розповідають нам про подорож її у часі.
У науково-методичного відділу особливе завдання. Він працює задля вдосконалення бібліотеки і бібліотекарів. Наша наукова бібліотека є обласним методичним центром для 9 бібліотек закладів вищої освіти і медичних коледжів. Що це означає? Ми консультуємо з питань поліпшення бібліотечних процесів. Готуємо і проводимо семінари, конференції, школи, тренінги для фахівців. Сучасний бібліотекар має знатися на інформаційній гігієні, веденні соціальних мереж, бути знавцем української мови та основ безпеки в інтернеті, володіти педагогічними навиками, основами психології, специфікою менеджменту і маркетингу, мати знання різних комп'ютерних програм, графічного дизайну та багато-багато іншого. Фахівці відділу розробляють методичні рекомендації, готують аналітичні огляди, здійснюють соціологічні дослідження. Про роботу методичного об'єднання ми розповідаємо у власному інформаційному віснику «Бібліопростір» та у фахових журналах.
Наша екскурсія добігла кінця. Якщо ви почули або побачили, як ми любимо нашу бібліотеку і свою роботу, а так воно і є, ви спіймали нашу хвилю. Приходьте до бібліотеки, вона не раз стане вам у пригоді як досвідчений помічник і надійний порадник.